Диви, скільки бульок, Діанка. Диви, скільки бульок. Ай! Діанка, диви, скільки бульок. Лови! Є бульки!
Вона не знає, що ти робиш.
Діаночка, тако дивись, тримай. О, бачиш? О, о, о. Він просто її на руку і вона не дає. Дивись, скільки бульок маленьких є. Лови! <laughs> Подобається тобі? <laughs>
А ну тепер виключи, подивись, скільки з'їло вже. Чи жере сильно. Дивися.
Скільки бульок.
Йо-моє, все не знімає.
Льоля в кадр попала.
Ні.
То на дворі файно вони будуть блистіли.
З другого поверху вниз, щоб далеко летіли. <laughs>
Ще включити? Добре. Є, ти включиш, добре. Чекай, бо Діанка, щось воно тісно заходить. Я не закрила, зачекай, зачекай.
Ну, бульки ще літають, та щоб вона до тата долетіла маленька.
Діанка, не тисни, бо я не можу закрити.
Пішла до гори бульочка, пішла. Опа, і на стелю приліпилася, не втрісла. Тушся, мама, тушся. О, мама ся потушить.
Давай, включаєш тут во. О! <laughs> То ти на маму так.
Дай її хай знімається.
Тримай, тримай.
Підійди до Льолі.
А тримай тут, тут так тримай, тако жабку тримай за око. Отак. О! Хоп. Хоп. Хоп.
Все, Діанка. Ще разок.
Нам на двір ще пустим, так?
Ще разок. Діанка, правда?
На принеси до Льолі, Льоля подивиться, принеси.
На, тримай.
Начепіть її трошки, ну.
Відчепилося, добре. Ну, хто знає, що з тих, як ми зробимо, дам зараз, зараз. Чи воно так буде пускати?
Може, ні?
Янка, ну, десь тако. Дай, дай, зараз включиш, зараз включиш тако. О, о, включи. Включай. О. Тримай, тримай. Тримай. Дивись, тако тут тримай, отак.
Підніми шнурочок вище.
О. Походи, тако помахай. Янка, потанцюй. Янка. Підніми, підніми фотоапарат. Підніми фотоапарат доверху. Діаночка. Діанка, та де воно то все. Все. Хай було.
Підніми її ту шлейку трошки вище, нижче.
Дай сюди, дай сюди. Зараз включиш, зараз включиш, зараз.
Тяни догори. О, ще чуть-чуть. Щоб воно було на, на, на животі. О.
Чекай, зараз ще не включай, не включай. Та бо воно добре не тримає. Дай, дай. Дай сюди. Зараз включиш, зараз.
Діанка, то що таке було? О, ще одна бульбашка навіть ще літає.
Зараз включиш.
Тобі сподобалось, Діаночка? Дуже?
Що мама купила на подарунок.
За татові гроші. <laughs> Вона так вміє говорити. <laughs>
Ой, яка жабка. Лови. Стань, стань, бо воно високо буде підніматися, бульки. О, дивись, бачиш, як бульки високо піднімаються? Янка, візьми тако, ще підніми, так дивись, тако. Дивись, о, як вони вверх полетіли. Дивись, дивись, скільки бульок вверху. Бачиш?
Виключай, Діанка.
Я на двір ще пустим, да? То виключи, а потім підемо, коли бабі покажемо.
Ще не включай, не включай, хай буде, так неси. Неси так. Зуйся, зуйся. Чекайте, носа закапала, Діанка.